Друзі, привіт! Вітаю вас усіх! Сьогодні у нас четвер, прекрасний день, 22.08. Вітаю вас і хочу привітати сама себе за те, що я знову починаю, вірніше, не знову починаю, а продовжую чудові історії успіху наших учасників і тих людей, які взагалі приєднуються до нашої спільноти. Саме головне, що хочу сказати, друзі, це можливість змінити ваше життя раз і назавжди. І це дійсно так. От хто вже знаходиться в спільноті деякий час, привіт, друзі, привіт, Наталочка, вітаю вас. Я хочу сказати, хто знаходиться вже в нашій спільноті деякий час, той розуміє, що усі зацікавлені у розвитку тої людини, яка прийшла до нас. Тому що потрібно, щоб ця людина мала результат. Чому це потрібно? Тому що ця людина буде задоволена, а ми себе саме оточуємо тими класними людьми, які задоволені своїм життям. О, привіт, Наталочка, також привіт, друзі, привіт, вітаю вас щиро. Сьогодні в мене також буде гість, якого я вибрала вже давно. І хочу сказати так, якщо я вам транслюю цю інформацію, ви звертаєте на мене увагу, це також не просто так. Тому що я вибрала вас вже давно. Я кожного дня маю величезний список своїх контактів, тих людей, які трапляються і йдуть зі мною по життю. І ці люди, ну, хотять вони чи не хотять, а не все одно будуть щасливі і багаті, тому що я вже це замріяла. І одного разу я хочу сказати, що я замріяла також поділитися інформацією цією із людьми, які мене оточують. Це мої теплі контакти, мої друзі, і також одною із учасників мого такого теплого колу є Вірочка. Сьогодні вона буде учасниця моєго ефіру. Ми потім збережемо цей ефір, ви можете подивитися в записі. Дуже вас прошу, будь ласка, покоментуйте цей ефір, потім поділіться цим ефіром, розкажіть, хай люди подивляться взагалі етери наші, хай просто спостерігають за нашими сторінками, і це дуже цікаво. Я думаю, зараз подивлюся, чи Вірочка взагалі приєдналася. Є Віра
В ефір. І ми людям сьогодні розкажемо твою історію успіху взагалі. Так, зараз приєднається Вірочка. Ну, тобто я хочу сказати, знаєте, що саме головне? Саме головне потрібно розпочати взагалі. Так, привіт, привіт, вітаю вас усіх, хто.
Так, привіт, привіт, привіт. Я вам помахала, друзі. Так. Взагалі, як ваш день? А ну-ка, розказуйте. Так, приглашен. Так, Вірочка, я тобі відправила запрошення, тому приймай, будь ласка. Так, і ще раз. Ага, і ще раз даю тобі запрошення. Приймай. Прийняти. Вийти в ефір. Привіт! <laughs>
Привет, привет.
Привіт, сонечко, як твої справи?
Да все хорошо, что-то я как-то проверила я настройки, но что-то вот у меня все там, все разрешено, все подключено, но почему-то я все равно я тебя не вижу. Ну ничего. Добрый день, друзья и не друзья, и будущие друзья. Это мой первый прямой эфир, поэтому, может быть, немножко волнуюсь, не обессудьте. Я не профессионал в этом деле, в соцсетях я раньше не жила, это, так сказать, мой такой дебют. Меня зовут Вера Рыбкина, мой псевдоним Феникс Вера, может быть, вы видели. Почему Феникс? Потому что в данный момент в моей жизни новая страница моей жизни, такое, знаете, своеобразное как бы возрождение, да. Феникс – это птица возрождения из пепла, кто знает. Ну и всех приветствую. И я являюсь участником фонда Cashflow, участником команды Оксаночки Шаповал. И очень довольна этому. Уже 8 месяцев я в проекте. Все мне здесь нравится, все мне здесь устраивает. Вот.
От твоя така історія, знаєш, твоя історія, Вірочка, цікава взагалі.
Ну и,
Коли ти саме почула про цей проект, скажи, будь ласка, розкажи нам.
ну, я, может быть, начну немножечко раньше, да? Можно я начну немножко раньше, до того, как я узнала, да?
Так, так.
Ну, <clears throat> я не скрываю свой возраст, мне уже 55 лет, пошел 56-й, и я, ну, как бы, да, как все нормальные <laughs> наши люди, заинтересовалась более подробно с таким вопросом, что же там у меня, какая пенсия мне светит или не светит. Я обратилась за консультацией к специалистам в пенсионный наш фонд. Спасибо большое. Мне очень помогли, дали мне подробную консультацию такую, но выяснилось, что у меня слишком мало официального социального стажа, то есть пенсия мне не светит. И я забеспокоилась, как бы так создать себе финансовую подушку. У меня были небольшие свои сбережения, и я какое-то время ну, искала возможности, где, как можно, допустим, инвестировать, либо это для того, чтобы не лежали мои деньги, не съедала их инфляция, чтобы они работали на меня. И вот, видимо, <laughs> Вселенная услышала мой запрос, и при личной встрече с Оксаночкой в ее очередной приезд мы встретились, мило общались, и она мне рассказала о том, что есть такое сообщество огромное, международное, «Меркурий», и одна из составляющих, один из проектов этого сообщества – это Cashflow фонд, который дает обычным людям с разными возможностями великолепные возможности. Я повторяюсь немножко, ну, извините, <laughs> пожалуйста, волнуюсь. Вот. И меня это заинтересовало очень, и я какое-то время понаблюдала за Оксаной, за ее деятельностью, вот, посмотрела, почитала информацию разную, и все-таки через какое-то время я решила тоже стать участником и открыть свои денежные потоки, и чем я на данный момент очень довольна, что я на это пошла. Вот. Ну, <laughs> Оксаночка, может, немножко наводящие вопросы, что я так волнуюсь.
Так, я буду тобі задавати, я чекаю, поки ти зробиш паузу. Я хотіла запитати, а як ти вважаєш, з чого ж самого першого потрібно почати, якщо людина сьогодні подивиться наш етер? Особливо твоя історія успіху, то, що ти говориш, це відгукнеться у кожній людині, тому що ми зараз уже всі розуміємо, що пенсії нам не бачити. Мало хто людей, особливо наші 70-ті роки, 80-ті, які мають певний достатньо стажу трудового, але я не впевнена, що це так, тому що більшість його взагалі немає, тому що це ці люди, які застали ті 90-ті роки, коли почалися, значить, кооперація, коли почалися, значить, ставати шахти, заводи і так далі, і не було можливості взагалі працювати або <clears throat> десь собі надбати пенсійний стаж. Тому я думаю, що все одно багато людей це зрозуміють, що потрібно вже сьогодні замислюватися і думати про своє майбутнє, що тебе очікує через 20, через 30 років, а взагалі в деяких вже і менше часу лишилося, так? Тому, Вірочка, перше моє питання, як ти вважаєш взагалі, з чого потрібно почати просто новачку, який послухав сьогодні наш етер?
Ну, с чего следует начать? Ну, первое – это довериться, не бояться, понять, что здесь никакой, не извините за плохое слово, лохотрон, что это сообщество существует уже 11,5 лет и успешно растет и развивается, и не бояться, довериться и, в принципе, заходи, открывай потоки, обучайся и будь доволен. <laughs> Ну, с чего начать? Начать нужно с того, что нужно, начать нужно с того, с чего начала я. Я обратилась непосредственно к тебе, да, а вот можно обратиться на данный момент непосредственно ко мне, можно написать мне в Телеграм, мой Телеграм Феникс Вера 169. Для личной консультации я могу все объяснить, рассказать, показать, научить. Ничего сложного и ничего страшного здесь нет. Для меня, да, для человека, который раньше, ну, и понятия не имел, да, что такое там денежные потоки, что такое криптовалюта, всему здесь можно научиться спокойно, не спеша, в игровой форме. Все. Главное не бояться. Главное не бояться, довериться, решиться на это. И дальше все пойдет. Дальше все зависит только от вас, от вашего желания, от вашего настроения. И выбросить из головы все свои прежние какие-то там установки. Да, я понимаю, многие люди, может, где-то обжигались, многие люди где-то теряли, и немаленькие суммы теряли на каких-то там этих фейковых всяких проектах, не без того. Но здесь все надежно, все защищено. Вы сами лично будете являться бенефициаром, то есть совладельцем.
У вас будет свой личный кабинет, доступ в который есть только у вас. У вас будет свой личный банкинг, доступ в который будет только лично у вас. То есть здесь очень надежная система, очень надежная, хорошо защищенная.
Так, саме головне, що вона на нових технологіях. Вірочка, посміхайся, будь ласка. Я тобі посміхаюсь, посміхайся і ти мені. Отак. Я тобі хочу сказати, що так, саме з цього перше потрібно починати. Багато людей Віру знають, тому що вона у своїй діяльності хто ти? Скажи, будь ласка, яку ти маєш професію чудову, як ти допомагаєш людям бути красивими? <laughs>
Ну, вообще-то так немножко маленькая предыстория, да, фактически большую часть своей жизни я проработала в сфере обслуживания, в разных сферах обслуживания. И последняя моя, так сказать, профессия, в которой я проработала уже как ФОП, последние, сколько, наверное, лет 7, даже больше, я парикмахер-универсал. Поэтому, может быть, да, и многие знают меня как мастера, но, к сожалению, так сложилось, что когда началась война, я ушла, вот, взяла паузу, это, ну, по личным причинам нужно было. Надеялась, что эта пауза ненадолго, но она затянулась. Поэтому, ну, вот так вот, сейчас я <laughs> новая страница моей жизни, и я сейчас парикмахерством занимаюсь для души, не хожу на работу, <laughs> так сказать, на работу не хожу, у станка не стою по 10, по 12 часов. Занимаюсь этим как хобби для души, для своих друзей, для своих родных и близких.
Ну,
И
да, справа в тому, що ти знаєш, твоя професія, як би скажем, ну, зобов'язує тих людей, які дійсно люблять, щоб їх обслуговував один перукар, щоб у них був там один косметолог, один зубний лікар, да, так, наприклад, да, один гінеколог, про нас, про жінок будемо говорити. Да? Тобто така професія в тебе, що, ну, навіть ти вже розумієш, що ти не підеш до когось іншому, тому ти зараз так і певно обслуговуєш лише своїх постійних клієнтів, які вже за багато років напрацьовані з тобою. Ти просто це робиш уже з задоволенням для себе і для тих людей, тому що красу, яку ти створюєш, так, вона також дійсно неймовірна. Дякую тобі за це, ти молодець. Я хочу сказати, що от ти вже і говорила 8 місяців у нас у проєкті.
Хочу додати наступне, що ти і тут досягла величезних уже звершень і розвитку, тому що ти спікером проекту являєшся не безпосередньо нашої команди. Ти вмієш правильно і чітко доносити інформацію. Дякую тобі за те, що ти відважилася взагалі бути спікером. А по-друге, ти прекрасно це робиш, тому що доступно, простими речами говориш про самому важливому, що є. І ти розібралася, перш за все, з цими інструментами, правильно зрозуміла правила нашого проекту. Ну, і я хочу сказати, що в тебе все дуже круто виходить. Я іноді слухаю твої трансляції, ну, дивлюся в записі або просто приходжу на зустрічі, коли робимо презентації. Це вражає, тому що я бачу, як ніхто інший, як ти починаєш на очах свій розвиток і зростання. Ти зростаєш як психологічно, так і морально, так і внутрішні, і зовнішні. Це все безпосередньо дуже відчувається, енергетично це відчувається. Тому, ну, круто, я тобі хочу сказати. Скажи, будь ласка, от саме головне, що ти відчула, люди до нас приходять за чим? Твоє, ну, запитання наступне: за чим до нас приходять люди у проект?
Ну, у меня свое особое видение этого, да, потому что, как вижу это я. Основная, самая первая, да, цель, как вижу это я, нашего сообщества, это объединить людей. Это объединить людей и дать людям возможности, с помощью которых они смогут сами для себя построить, с помощью наших денежных потоков, построить себе достаток в своей жизни. То есть закрыть свои повседневные потребности. И также мне нравится то, что здесь у нас очень хорошее общение, здесь у нас люди в нашей команде все интересные, все разнообразные, адекватные <laughs> люди. Вот. Это немаловажно, какие люди тебя окружают. И плюс у нас здесь, как же можно, да, объединить людей? С помощью чего? Не только с помощью, скажем, идеи какой-то философии, но и с помощью материальных каких-то вещей. Мы все живем в материальном мире, и каждый день нам для того, чтобы жить, нужны деньги. Каждый божий день на все, куда ни повернись и куда ни глянь, везде нужны деньги. И поэтому объединить можно людей и с помощью предоставляя им финансовые возможности, обучая их финансовой грамотности элементарной. И это тоже цель, одна из целей нашего проекта, нашего сообщества, это научить людей правильно инвестировать свои свободные средства, которые могут приносить им доход. И только от тебя лично зависит, какой ты себе создашь здесь доход. Понятно, что любое инвестирование, чем меньше вложил, меньше получил, больше вложил, больше получил. Но это все уже зависит лично от тебя, от твоего желания, от твоего стремления. Плюс у нас здесь есть очень хорошая реферальная система, то есть это система вознаграждения, система бонусов. Если человек желает, да, развиваться, желает создать свою команду, и он получает очень хорошие от системы вознаграждения. И это тоже стимулирует, это тоже, так сказать, бодрит и подхлестывает, вот, развиваться, обучаться еще больше, доносить людям информацию. И что самое важное, мне кажется, что, ну, деньги нужны всем. Деньги нужны всем.
Так. А скажи, будь ласка, конкретно про твій...
Я сказала немножко по-другому, по-простому, знаешь, ну как-то вот не знаю, можно ли это говорить в прямом эфире, да, элементарно. Ты открыл дома кран, побежала водичка, заплати, понимаешь?
Можна.
Ты пошел в магазин купить себе хлебушка, заплати, за коммуналку заплати, за везде заплати. А хочется жить не только иметь средства на элементарные потребности, хочется еще что-то хорошее, интересное в жизни увидеть, куда-то поехать, попутешествовать, что-то красивое посмотреть, какие-то впечатления в жизни себе еще поиметь, кроме бытовухи. И вот для этого у нас есть шикарные возможности в Cash Flow Fund.
Так, я хочу сказати, навіть якщо ми вже торкнулися цієї теми, саме теми збереження грошей і примноження, у нашому фонді можна почати з будь-якої суми.
Вот так сказала.
Ми з тобою подалі будемо говорити про наші інструменти, але в наступних ефірах. А сьогодні, дивіться, я вам хочу сказати, навіть ті самі комунпослуги, якщо ви хочете мати їх безкоштовними, друзі, ви можете частку, яка у вас є на збереженні, покласти в наші грошові потоки, вони її примножать і вже можете мати ті 170 євро, І з 1000 це будуть ваші комунпослуги вже безкоштовно. Тобто ваші кошти принесуть вам ще більше грошей для того, щоб ваші комунпослуги на сьогодні були безкоштовні. Я, наприклад, так і роблю. Я поклала собі вільну мою частку у поток. Кожних 30 днів мені цей поток дає 170 євро, і я виводжу і плачу свої комунпослуги. І тим самим опалення своє, то що саме важке там взимку платити опалення, да? Дуже чітко ми розуміємо, що хоч не хоч, для того, щоб борги не росли, потрібно його платити. Але ж можна мати його і безкоштовним. Тому, друзі, зверніть, будь ласка, увагу на це. А ще хотіла б останнє запитання тобі задати, Вірочка, бо ми все одно нашу, знаєш, історію і флешмоб наших історій успіху продовжимо, і спільних ефірів також з тобою. Але я хочу сказати, от в тебе сьогодні дебют. Скажи, будь ласка, на скільки відсотків ти примножила кошти за 8 місяців свої особисті?
Ну, скажем так, я так прям в процентах не считала, но я думаю, если так приблизительно, да, но я зашла с небольшой суммы, но, наверное, сейчас скажу, раза в два, а то и больше, да больше.
Тобто в 200%, 250, ну я тобі так скажу, я знаю 100%. На 250% у тебе виросли твої кошти.
Ну, вдвое, да, вдвое, немножко больше, да.
На 250 десь приблизно, може 270% ну, збільшилися твої кошти. Я просто подивилася історію і зрозуміла про те, що так, воно насправді так, 270% за 8 місяців. Насправді, друзі, я вам хочу сказати так, що можливості у фонду є такі.
Я не считаю, я не считаю, я живу в потоке.
Що?
<laughs>
Правильно, але бачите, для людей повинно бути, щоб вони розуміли. Насправді, тут можна мати гарний результат. За 3 місяці можна вийти на дохід 1500 євро, можна вийти за 6 місяців 5 тисяч євро. Це дійсно так. Але потрібно до цього прикладати свої зусилля. У нас сьогодні чітко вже розплановано говорили на школі розвитку взагалі, які класні результати можна мати. Вітаю вас, гості, хто сьогодні на нашому етері. Нам дуже приємна ваша увага. Ну і наостанок, Вірочка, скажи, будь ласка, ну, слова, поради, які б ти дала. Тобто звертайтеся до мене в особисті, це зрозуміло. Пишіть Вірі, телефонуйте, в неї телефон незмінний.
І також у неї буде закріплений до цього етеру її написаний телеграм. От, тому зв'язочок більше підтримуйте в телеграмі. І що б ти порекомендувала от сьогодні, хто дивиться нас, або будуть дивитися в записі, друзі твої, або просто люди з інтернету?
Что бы я порекомендовала? Я бы порекомендовала познакомиться поближе с этими возможностями. Я бы порекомендовала не тратить зря время на поиски. И еще просто хочется дать гарантии, что здесь все правдиво, честно, порядочно и надежно. И поэтому, если вас интересует возможности создания себе финансовой подушки, преувеличение своих свободных средств, либо накопление, либо сделать для себя больше возможностей в жизни, не только в материальном, но и, скажем так, в духовном плане. Пожалуйста, обращайтесь, приходите к нам. У нас здесь очень здорово. Приходите, обращайтесь, обращайтесь ко мне лично, я вам все объясню более детально, что это такое за кэшфлоу фонд, с помощью чего мы здесь приумножаем свои средства, какими инструментами мы пользуемся. Welcome, пожалуйста, приходите.
Правильно. Так, дякую тобі, Вірочка, насправді за чудову твою розповідь, за цікаву розповідь і історію твого успіху. Я знаю, що в тебе попереду величезні досягнення. Я просто не то, що знаю, я просто вже відчуваю це, тому що насправді в тебе величезний потенціал. Я дуже щаслива мати таку людину у своїй команді. Я дуже щаслива, що ти маєш кредит довіри до мене, так само, як я маю кредит довіри до цього фонду, тому що насправді все, що я роблю в житті, я роблю з любов'ю. І йду до кінця такого результату, який влаштує мене. І я зараз навіть показую усім людям, що, друзі, пробудіться сьогодні, піклуйтеся самі про себе, не очікуйте від когось щось, а змінюйте просто своє життя, як чудово змінюють люди моєї команди. Вірочка, я щиро тобі дякую за сьогоднішній етер, ти молодець, ти красуня моя, я пишаюся тобою, пишаюся твоїми досягненнями, пишаюся нашим дружбою, яка у нас є вже на протязі багато років. Пока-пока, гарного тобі збитку дня, друзі. Пишіть, будь ласка, Вірочки в особисті, пишіть мені, ми вас познайомимо ближче з нашим чудовим фондом і нашою спільнотою. До нових зустрічей, друзі! Пока-пока!
Пока-пока! До новых встреч! Всем хорошего дня!
Так.
Па-па!